Зараз суттєве похолодання, і тропічні рослини не можна купувати без додаткового утеплення, бо на морозі рослина вмирає швидше, ніж твоя зарядка в айфоні. Гляньте, як мені Kvitkarium утеплив всі рослини. І перша на черзі якесь чудо природи — це каланхоя тірсіфлора. Це сукулент ням-ням з Південної Африки з класнючими червоними листками. Вони червоні за умови активного сонця, бо тоді виділяється пігмент, антоціанін зветься, який стає фільтром від ультрафіолету. А як хочете собі таку забавку до хати, то йдете в інстаграм, пишете Kvitkarium і кажете, що ви від мене. Бо з промокодом Demko вам ще й дадуть 10% знижки на перше замовлення. А тепер рослина, до якої говорити тільки на ви, бо то справжній лухарі Anthurium luxurians, який в майбутньому буде давати ось такі глянцеві темно-зелені листки, якщо, звісно, він до того часу доживе, бо антуріуми — це відбірна рослиняча аристократія. Ну і його сусід по партії Антуріум віталіфлорум. Цю рослину особисто йде інспектувати навіть Еля, бо такого ні ви, ні вона ще не бачили. Ну, воно поки виглядає як мала глиста, але дуже скоро це буде ось така класна довга рослина. Так що Еля буде мати собі нову забавку. Ну але ця вся рослиняча шляхта ховається перед їхнім королем Антуріум вейтічі або King Anthurium, який нарешті зустрівся з королевою антуріумів. Вона, звісно, куди вибагливіша і цікавіша, ну але хто їй такий, щоб роз'єднувати сім'ю, тому нарешті вони разом. І що одне, що друге, любить лазити по стромах, тому їх треба вирощувати на моховій опорі, якщо ви хочете бачити великі і гарні листочки. Це рослина, звісно, не для початківців, але Еля мене буде надалі консультувати.